Не уявляю ні одного квітника без троянд. Тому, що б тут не мінялося в наших квітниках, а троянди присутні будуть тут завжди. Да, потребують праці, оприскування, підрізки, поливи. Якщо треба, підживити. Але це цього варте. Ту красу, яку вони нам дарять, то все їм прощається. Ждем після доща ще більшого і ще кращого квітування. До побачення! Всім мирного неба!